Доброго дня, шановні! Перш ніж ми почнемо, я би хотів би вам нагадати, що таке мова. Тож, якщо дуже коротко, то мова – це набір звуків, з котрих формуються слова, які в свою чергу створюють речення відповідно до тих чи інших граматичних правил. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я буду допомагати вам вчити англійську мову. І в цьому першому відео я би хотів би поділитись з вами невеличким лайфхаком, як потрібно правильно починати вивчати англійську мову. Якщо ми будемо копати в історію, то, звичайно, дослідники навіть на сьогоднішній день сперечаються стосовно того, як зароджувалися мови. Але є одна теорія, якої дотримується більшість. Згідно неї, в стародавні часи, коли на тих чи інших континентах, територіях чи місцевостях, котрі були оточені різною флорою та фауною, а відповідно і різним набором звуків, починали формуватися общини. І відповідно до тих звуків, котрі переважали на тій чи іншій місцевості, починали формуватися мови. Оскільки людям потрібно було вербально передавати ті чи інші значення або описувати тварин, ну, наприклад, щоб попереджати про небезпеку та й хоч якось починати взаємодіяти між собою. Відповідно до цієї теорії, люди намагалися вимовляти певні звуки зі свого оточення, котрі асоціативно були прив'язані до тих чи інших подій або тварин. Потім вони починали ці звуки складати в певного роду слова і вже на наступному етапі формувати зі слів речення. І лише після цього починали формувати якусь граматику. До прикладу, зверніть увагу, як починають вчити мову діти. Вони ж, в свою чергу, наслідують той самий принцип – звук, слово, речення. Відповідно, я би рекомендував би звернути на це увагу та починати вивчення англійської мови з основ фонетики. Оскільки фонетика дасть вам можливість правильно не лише вимовляти звуки, не характерні для нашого регіону, а й правильно вимовляти та писати слова, а отже й правильно їх читати. Тобто три головні аспекти при вивченні будь-якої мови – це читання, аудіювання та письмо будуть вам даватися в рази легше після того, як ви освоїте фонетику. Ось, наприклад, давайте згадаємо, яким чином ми запам'ятовували англійські слова в школі. Давайте візьмемо банальне слово because. Майже всі, кого я знаю, в тому числі я сам, під час навчального процесу в школі запам'ятовував його як because. Хоча це абсолютно неправильно. Тому що якщо слово проспелити, то це буде B-E-C-A-U-S-E.
S, E, так? Або, наприклад, давайте візьмемо декілька інших прикладів. Банальне слово apple. Ми чуємо 3-4 звуки, при тому, що у слові 5 літер A, P, P, L, E. І схожих прикладів дуже багато. Або ж давайте таки візьмемо, до прикладу, слово ship і слово sheep. Тобто корабль та вівця. Тож, на перший погляд, вони абсолютно ідентично звучать, так? Але якщо прислухатись, то корабль буде ship, а вівця буде sheep. Тобто довжина звуку і в першому випадку є трошки коротшою, так? Ми кажемо і. В другому випадку довжина звуку є трошки довшою. І, так? Тобто ми маємо ship і sheep. Я думаю, досить такі з нас уже прикладів, тож давайте це все підсумуємо і будемо рухатись далі. Тож, перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що фонетика та транскрипція то є не тотожні речі. Фонетика вивчає звуки, їх способи утворення та вимову, в той час як транскрипція – це процес перетворення слова одного писемного алфавіту в інший або звукову форму. А отже, це абсолютно різні речі. Зрозумійте мене правильно, транскрипція також дуже важлива, але вона вам буде майже не потрібна після курсу фонетики. А отже, вивчати англійську мову потрібно насамперед з фонетики. Чому? Ну, по-перше, після того, як ви освоїте певну кількість фонетичних правил, ви будете в змозі читати, писати, сприймати на слух англійські слова чи словосполучення, а також і речення без будь-яких проблем. По-друге, у вас буде певний словниковий запас, з яким ви будете набагато простіше вчити новий матеріал, в тому числі і граматику. По-третє, ви не будете витрачати час на те, щоб думати, як же правильно слово сказати, або щоб думати над тим, як його правильно написати. Відповідно, процес навчання буде в рази легшим і в рази швидшим. По-четверте, ви будете мати розуміння того, що кожна літера англійського алфавіту може мати не один звук, як то є в українській мові, коли назва літери відповідає звуку, який вона репрезентує на письмі, а одразу декілька звуків. Ну, ось, до прикладу, візьмемо літеру A. Вона може звучати як довгий звук «е», як в слові apple, або як «а» в слові father. Інколи вона може звучати відповідно її назві, та? Як A в слові cake, інколи навіть як O в слові ball, ну і зрештою як E в слові many. Тож, коли і який звук вживати потрібно, ми з вами будемо розбирати в наступних відео. До прикладу, в наступному відео ми з вами розберемо базові звуки літер алфавіту. Ну а сьогодні ж давайте вивчимо правильні назви літер англійського алфавіту. Погнали!
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Чудово! Шановні, а тепер давайте прогонимо алфавіт ще один раз, щоб закріпити правильні назви літер. Окей? Давайте ще раз. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Прекрасно. Шановні, зверніть, будь ласка, увагу на те, яким чином я проговорюю алфавіт. Я його ніби розбиваю на певні блоки, а роблю я це для того, щоб алфавіт звучав як певного роду чант, тобто наспів, що робить його вивчення більш швидким. Тож повторюйте за мною, розбиваючи алфавіт на блоки. Поїхали. A, B, C, D – перший блок. E, F, G – другий блок. H, I, J, K – третій блок. L, M, N – четвертий блок. O, P, Q – п'ятий блок. R, S, T – шостий блок. U, V, W – сьомий блок. X, Y, Z – восьмий блок. Друзі, будь ласка, практикуйте алфавіт вдома та звертайте увагу на правильні назви літер, оскільки в наступному відео ми з вами розберемо головні звуки літер алфавіту та поговоримо про короткі голосні. А от що це таке, я вам вже поясню в наступному відео. Тож, друзі, запам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре, шановні, най щастить! Sorry, I just forgot the translation to Ukrainian. Just give me a second, okay? <laughs> So consistency beats talent into Ukrainian. Перемагає талант.